Знов дощ, ураган пройшов великий. А отам шумить, оце несеться вода. Вон знову поток в наше озеро. Йдемо подивитися, що там. Не йди. Мені не йди, вон вода йде. Який потік. Ну, іти, а мені інтересно. Так, мені, ти намокнеш. Ну ладно. Пішли. Знімемо, покажемо. Ось така вода, вон туди несеться як. Мені, це грязна вода. Мені, вода грязна, йдем. Пішли отсюда. Идем. Всю ніч у нас був ураган. Полихало все небо. Гриміло. І світло таке було, неначе вдень. А з вечора ще була у нас теж така проблема, що тепер і в ліс не знаю, як іти. Бо десь там упав дрон. І тут вода, вон яка. Мені, стой! То ми тепер і не перейдемо. А ні, тут труба зарита. Вон скільки води знайшло. І що тут відбувається? Вон пішла вода. Комарів багато. А я вже думала, що ми тут не пройдемо. Тут точно порозмиває все. Вон було таке болотце, а он набирається як. А це ми з вами чекаємо закінчення ранкового ливня, щоб піти на прогулянку. Ну і розкажу ж про дрон під вечір. Почули ми гул, що якось летить дивний дрон. І такий аж двигун аж захльобується. Ми вискочили на вулицю, дивимося, а він наближається на нас і На підльоті вже зовсім заглох двигун і завалився нос. І летить прямо на нас. Ми з переляку я почала йому кричати: "Лети, лети, лети далі, лети далі". Ну він перелетів ще через нас і впав десь в лісі. Там і розвалився.